Привіт! Мене звати Кристина, і я хочу висловити свою вдячність Маргариті Лежепековій, яка дуже сильно мені допомогла з грудним вигодовуванням мого малюка. У мене була така проблема, що малюк в півтора місяці не міг спокійно їсти. Він постійно нервував, йорзав, не міг нормально наїдатися, тому що бували навіть випадки, що він плакав. Бували дні, коли він майже кожен раз плакав під час годування, і це була проблема для мене, а і це було із-за того, що у мене із-за занадто сильно лилося молоко, і він, йому це не подобалось. Але я завдяки Маргариті зрозуміла, я взяла в неї консультацію, і вона підредагувала, як правильно мені використовувати, які методи, як годувати, як заспокоїти дитину, так, щоб вона була спокійнішою, і саме головне, щоб вона могла навіть засинати під час вигодовування. Зараз нам три місяці і, ну, майже там без трьох днів, і дитина засинає на грудях, вона їсть прекрасно, вона більше не видає зайвих звуків, він взагалі не плаче, я не пам'ятаю останній раз, коли він плакав, і він завжди тепер спокійний. Тобто ці методи мені дуже сильно допомогли, я надзвичайно рада і раджу усім Маргариту, тому що вона дійсно <laughs> творить дива. Мені сподобалося її підхід, її манера, вона чудова людина, дуже-дуже сильно їй вдячна. І мій малюк також <laughs> тепер, тому що він... Засинання на грудях – це дійсно легко, прекрасно і дуже зручно, тому що тобі не потрібно ходити постійно колихати дитину. Він поїв, заснув і може інколи навіть іще доїдати сплячи, що для нього вже краще, тому що він набирає вагу. І для мене ще це теж доволі таки приємний процес, я можу сидіти, просто читати. І коли мені вже потрібно його перекласти в ліжко, я просто роблю це, і він досипає собі спокійно свої годинки. Тож, да, дуже-дуже вдячна, і це прекрасно. Це змінило зараз наш підхід до годування. Дякую ще раз величезне і раджу Маргариту усім.